Так, добре, добре, дякую. Зустрінемося. Все. Добре. Добре, все.
Алло, Тань, Тань. Да, ну що, почули, да? <laughs> У мене нема слів, щоб вам подякувати, але я думаю, що скоро ми побачимося і подякуємо, да? Да, ми, да, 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 ми завтра там будемо. Угу. Ну, сподіваюся, зараз їдемо в Слов'янськ, там купуємо квитки. Трохи подякуємо. Да, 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 да. Хай, хай подякують Ляшко, Ляшко та й звільнив.
Це буде.
Ну давайте, да, до зустрічі.
Та я думаю, не, не Ляшко, а
Ну,
Може,
хлопці,
просто Ляшко дуже
може скаже, ска...
Ну, нас багато було на слайді.
дякую ще раз. Всім
Щось, щось, щось для.
Скажіть щось на камеру.
дякую.
Скажи.
Та, щось для хлопців сьогодні будуть дивитись вже ввечері звільнення.
Дякую, хлопці, якби,
Тобто.
якби не ті, що на Майдані, цього б не було, звичайно. Так що, перш за все, тим, хто загинув і тим, хто боровся.
Слава Україні!
Героям слава! І смерть ворогам!